Друзі, всім доброго дня. Після маленького такого переривчику я повертаюся в колію. В неділю їздив до тещі, трошки погостили ми в неї, там трошечки в сусідів погостили. Коротше, відео буде невдовзі на каналі. В понеділок ми вернулися назад, день пропав. Вівторок була трошки день стройки, коротше, і сьогодні середа. Трошки попрацюємо. Сьогодні дещо помінялися в мене записи в остеоцентрі. Коротше, я щось відміняв, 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 переносив, переносив, переносив. І сьогодні прийшов той день, коли мені все ж таки розімнуть спинку на першу годину дня. Зараз на годиннику у нас 25 хвилин 11-го, тобто попрацювати нам вдасться всього-навсього тільки 2 години. І за цих 2 години ми побачимо, що ми зможемо натаксувати. Тож, друзі, беремо перше замовлення, яке приходило ось так. Це нас визвав Ігор. Так що прямуємо за ним. Добрий.
Десь тут, де вам буде удобно скинути мене, щоб туди вже не їхати. Сотка у вас буде?
Да.
Давайте сотню. Дякую.
Дякую.
Короче, нет, сучка, не получается.
Те ж саме пише, да?
Да.
Все, дякую, гарного дня.
А може, десь вдруг случайно в тебе буде сьогодні по визову район Андори, ти не зможеш заїхати подивитися?
І вам.
Якщо буде, звісно, щось в цьому направленні.
Зможу, конечно.
О, то заїдь, будь ласка, з мене кава.
Хорошо.
Ну, все, спасибо.
Давай. Оце початок, друзі, оце я розумію. 77 гривень було до сплати, 85 повний тариф. Пацан каже, є сотка здачі з 200. Кажу, є, чого ж ні. Пішов собі. Так, друзі, відключався я трошечки, відключався, зараз підключимося заново. Думав, що мені прийдеться зараз десь тут припаркуватися, щоб допомогти одній дамочці підключитися до Wi-Fi. Але пообіцяв, що заїду їй так зроблю. Без телефону. То можливо ми сьогодні, якщо попадемо в Андору, то заїдемо до неї. Коротше, друзі, це виходить 100 гривень у нас, це у нас 25 гривень чаю, а 85 був тариф. Тобто, коротше, 100 гривень, значить 20 гривень прямує в скарбничку. Все, без всяких заморочок і розморочок.
Скарбничка там вже практично повна. У мене через один день, тобто завтра, вже закінчується страховка. Страховка десь коштуватиме 1000 гривень, приблизно 1100, десь так, ну там 10% знижка, коротше, ці всі штуки. І вийде так, що павербанк не знаю, чи я куплю, коротше, прийдеться потратитись на страховочку, напевно. Того, що... О, треба сфоткатись. Того, що... Да, перша трата буде на страховку 100%. Хоч ми збирали на павербанк, але павербанк поки що я не зможу купити, того що немає коштів. І купиться страховочка. Так, фоткаюсь. Приходить ось таке замовлення з Коріатовичів на Пирогова за 55 гривень. Це у нас мінімалочка 2,1 за 55. Подача теж 2 з чимось. Так що вийде, що десь 12 гривень за кілометр, коротше. <laughs> Ну нічого страшного. Їдемо.
Дякую.
Хорошо. І вам. 55 гривень було до сплати, друзі, і є наступне замовлення із... Так, де це воно? Із вулиці Келецької. З другої сторони. На вулицю Зодчих за 55 гривень. Теж мінімалочка. Цих 55 гривень перетворюється в 10 гривень скарбнички. Трошки затупав я, звісно, там по вулиці Пірогова ми їхали. І треба було повернути, ну, коротше, там біля апельсина, типа повернути направо. Але щось я проїхав цей поворот, так що прийшлось, коротше, аж через цю вулицю, де я зараз, висаджувати пасажирку. Ну, нічого страшного, в принципі. Так, а з якої сторони знаходяться ці пасажири? Да, все ж таки через дорогу. Тобто ми зараз повертаємо і сразу же десь з правої сторони мають вони стояти. А хто це? Марина. Добре, що, друзі, от на Болту і на Убері пише ім'я пасажира. От пише Марина. Я можу із впевненості сказати, що я буду чекати, верніше, видивлятися дівчину. От я зараз дивлюсь туди, дивлюсь, що на зупинці стоїть дівчина і тупить в телефон. Ну, то 95% того, що це мій клієнт.
А на 838 не знаєш, хто там. Чи хлопець, чи дівчина, чи хто це там взагалі. От він не їде і мені не дає, придурочний.
Добрий день.
Добре.
Дякую.
Ну, що? І вам. От бачите, друзі, яка має бути чаюха. 36, дали 40, все, не заморачуються, всі пішли. 55 гривень повний тариф, 10 гривень в скарбничку. Так, і немає наступного замовлення, немає ні кофі, нічого. Підключаємось ще до Uber і будемо чекати замовлення з двох агрегаторів. 838 я поки не чіпаю. Я думаю, що нам, в принципі, ще достатньо буде їх двох тільки. Коротше, хочу переїхати отам в тіньочок стати, щоб щось чекати, тому що з цієї сторони зараз 2 минутки постою і все, буду весь мокрий, ну його в баню. Так, Анатолія Бортняка, Привокзальна вулиця, 5,8 за 91. Чотенько. Постояв я буквально одну хвилинку. Хотів подивитися, скільки набрав батл переглядів. Не встиг навіть подивитися це. <clears throat> Ну, останній раз, коли я заходив, там було 200. 200, друзі, це поки як хтось там вангував. Найбільший показник, да, переглядів звичайних відео за весь час. Тут буде силочка вискочить на нього. Хто не бачив, залітайте, дивіться, там батл такий, як треба. Заруба гарна. Так, хто це у нас тут? Ну, Людмила. Їдемо за Людмилою. Бачите, міточка стоїть тут, а Людмила сама тут на перехресті. Ну, ми це візьмемо до уваги. Добре.
Приїхав я на вулицю Привокзальну, 91 гривня до сплати. Клієнтка, як ви бачили, дала 100 і чекає. Ну, чекає, то чекай. Я тобі 9 гривень не найду. Хоч ти що хоч роби. Дав їй 10. Получилося мінус 1 гривня чаюхи. Нічого страшного, в принципі. Хотів взяти і копійками дати, але якось, коротше, забув. Так. 91 гривня це у нас, ну, рахуємо 90. Це у нас 18 гривень прямує в скарбничку. І тільки що я під'їхав, і мені, коротше, вслід дає замовлення, знаєте яке? 4 км подачі і в Сосонку за 200 гривень. Ну, якби це було якесь останнє замовлення на день, і в мене сьогодні не було масажу, то да, я поїхав би в цю Сосонку за 200. Це, в принципі, в бік Стрижавки непогано. Я колись вираховував, мені, в принципі, вигодно такі замовлення брати. Але зараз, так як мені через годину рівнесенько вже треба бути в остеоцентрі, то я відмінив його. Да. Коротше, друзі, кофів нема ніде. Я на Привокзальній. Куди робити, що ставати, куди їхати, не знаю. Нічого не приходить, як на зло. Зараз би щось би прийшло б, зараз почне мені кидати з Тяжилова, з вулиці цієї Максима Шимка, там, коротше, і всіх остальних. Поїду, коротше, я сюди. Десь тут покрутюся, якщо щось прийде, подивимося. Ось, друзі, як добре працювати на трьох агрегаторах. Uber Bolt мовчить. У 838 зайшов, дивлюсь, 900 метрів подача з героїв Нацгвардії на Коріатовичів за 70 гривень висить замовлення. Чого б не взяти? Взяв і зараз ось я їду вже за ним.
Беріть 100, щоб вже не цей. <laughs> То вам на каву.
Дякую.
Все, дякую.
Ну, що?
Це там щось не це.
Що?
Це має бути. Чи це воно, чи це не воно?
А ну покажи. Ну це на території. Зараз відкриється карта.
А це ж його.
На території я не був, не знаю. Зараз подивимося по карті. О, так це вам той треба, що ми проїхали.
Да?
Да. Дивіться, по карті оце показує отут, от, а ми зараз отут з вами.
Ну, то що, їдемо назад.
Доїдемо.
Трошки дядько перепутав адреси, бачите. Ну, все одно я його безплатно завіз сюди на другу точку. В принципі, він чаюхи оставив нормально, там було 76 чи що, він дав 100. Так що він себе, типу, купив. <laughs> Поки я їхав сюди, відкрив Болт, відкрив Uber, і по Болту прийшло з Зодчих на Оводова, здається, за 60 з лишнім гривень. Ось таке замовлення. Написано, що це якийсь Фабі. Хто такий цей Фабі, якийсь іностранець. Будемо бачити. О, челік собі на красне на велику помасла, он, дивіться. Всі стоять, пішоходи йдуть, і він на велику йде. В принципі, він на велику ж теж як пішоход. Але опасно, опасно. Що це він так? Звідти, якщо хтось їде, там, мабуть, а може це всім зараз тут горить червоний. Коротше, він знає, що робить. І без мене. 838 хай собі так і висить. Зараз після цього замовлення потрібно буде шукати вже щось в бік Київської. А може і не після цього, а після ще одного, яке буде після цього. Ну, коротше, як би воно не було, друзі, 100 гривень він дав. <laughs> А це 20 гривень в скарбничку. Да. Забуваю я кидати цю скарбничку, вона майже закрита. До речі, хто де купляє страховку, друзі? Я вже десь роки 3 купляю на Hotline Finance. Було б добре, щоб це була реклама, знаєте, <laughs> від мене. Але ні. Можливо, колись доростемо до того, щоб рекламувати Hotline Finance. Ну, його, в принципі, скоро і рекламувати не треба буде. Це суперудобний такий сервіс, де вибираєш собі страховочку по дну ринка із всіх компаній. І вибираєш собі франшизу, щоб була 0, наприклад. Купляєш в 3 кліка, можна оплатою частинами там. Ну, коротше, дуже удобно. Супер удобно, прям. Я вже 3 роки пользуюсь. Все чотенько. Можете, якщо ви пользуєтесь, наприклад, якоюсь своєю одною якоюсь страховою, наприклад, це там може бути, ну, люба якась страхова, і ви купляєте в когось там, в якогось агента цю страховку, то просто для прикола зайдіть, найдіть на Hotline Finance цю страхову свою і подивитесь, скільки вона дає ціну, якщо ви купляєте через Hotline. Тобто без всяких там оцих брокерів, ну, коротше, без всяких прокладок оцих. Без людей, які цим займаються. Напряму вони там працюють собі. Можна якусь ще знижечку із всяких блогерів, коротше, добути. Наприклад, я використовую знижку від Archilov.
Йому вже там прийшло нормально бабок <laughs> від мене за ці 3 роки. Ну, скільки нормально. Не знаю, скільки там Hotline Finance платить за ці штучки, дрючки. Ну, коротше, він мені перший раз це показав, я зайшов, роздуплився і його промокод оцей ввожу постійно. Колись він був Archie 50, це було 50 гривень, зараз вроді би Archie 10, це 10%. Тобто, якщо страховка 1000 гривень, то 100 гривень одразу економиться так. Клієнт мій десь, до речі, тут знаходиться. Фані, блін. Що це за фані? Йдемо зараз бачити. Я понял. Ну добре. Будуть у нас люди.
Добрий день.
Добрий?
¿Cómo es? ¿Cómo es tráfico? Que sea por la arriba, ¿verdad?
Es
<laughs> Туда, туда, туда.
Тут наліво.
Ні-ні.
Почему? No, просто no, там не на.
Ні, Скайпа, там біля на другій стороні, не на центральній,
Вам
Ну, біля KFC.
там.
Я понял, все равно лучше об'їхати буде сюди, понял?
Хорошо, давай.
No me acuerdo qué hora sea, pero no. Eso me quedó porque no había mucho tráfico.
Бачите, як <clears throat> наробили кіпішу, коротше. Видно, їх багато раз везли десь, Бог його знає кудою. І вони вже вирішили самі показувати дорогу. Майдан Чапельський. Котра зараз година? 12:20. Ні. Майдан Чапельський нам не канає. 12:20 взагалі-то вже потрібно вирушати мені на Київську. 69 гривень було до сплати. Верніше, це був повний тариф. 62 було до сплати. Вона дала 70 і сидить, жде здачу. Ну, думаю, ладно. У мене в кошельку немає цієї здачі. Треба десь наміняти, друзі. Треба було на батлі, коли я був, треба було в пацанів трошечки відсипати собі, якщо в кого були би. <laughs> Наступний раз треба не забути. Це перший момент. Другий момент, дав я їй копійок, коротше, під 5 і 2, і все, вона собі пішла. Давай, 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 давай. Рули, рули. Коротше, вибрав я в бік Стрижавки замовлення, пошук на болту. Тепер треба моніторити буде 838 і потихеньку видвигатися вже в бік остеоцентру. Так, що у нас тут є?
Що у нас тут є, нічого не бачу. Так, Коріатовичів і центральний ринок. В принципі, нормальне замовлення для нас. Центральний ринок Гліба Успенського. СТО. Що, поїдемо? А що робити? Бистренько зараз на центральний ринок скочимо з цим замовленням. Ага, не скочимо, все. Його хтось забрав. Треба припаркуватися отут, друзі, хоча б на хвильку. І вибрати собі щось, що є в нас. Так. Центральний ринок, 3 кілометри подача. Ні, це трошки багато. Київська 100, 100, Київська 14Б з Варшави. З Замостянської. О, дивіться. Ідеально. 63 гривні. Поповніть баланс, вона мені каже. Ага, ось що я не міг взяти те замовлення. 10 копійок на рахунку. Чотенько, слухайте, так, 50 гривень нам вистачить. Дивіться, є таке замовлення ось. Якщо воно ще не пропало. З супермаркета Айва. Практично з Стрілецької. На Київську 14Б. Я колись там працював, Київська 14Б. Але це не Київська 14Б, це Київська 146. Да. І, друзі, якраз чотенько після цього замовлення 2 метри залишиться переїхати до остеоцентра. Так що вирушаємо.
Все.
А ну підскажіть ще раз, я от проїхав, виходить, трошечки далі.
Я бачу вас же, вот ви стоїте.
Ага.
52,90.
Да.
Доброго дня.
Добро.
Я вибачаюся, російською мені так буде зручніше. Хлопець трошки уставший, він з армії, скажем так, да? У него еще капитан, да, так что все нормально должно быть.
Так.
Деньги есть? Есть деньги у тебя? Да. Все нормально. Завезешь? Договорились?
Ну да.
Все, держи. Это не мне, это водителю. Рома, это не мне, это водителю сказал.
Вадим,
Да. Ну все, давай. В госпиталь попади сегодня.
ты так ко мне приедешь в
Я же тебе говорю, я не обещаю, у меня же такие проблемы дома. Я тебе объяснил, не знаю. Обещать не могу.
Только я не тут, а там, вот эти військові, понял?
Да я разберусь, если будет.
Идешь в парк, ну там, короче, как парк.
Я разберусь, хорошо. Не задерживай пацана. Давай, Ром.
Я вас вижу.
Все, давай, будь здоров. Все, всех благ.
Когда приедешь?
Я же сказал, я не обещаю. Я не обещаю, у меня не получается, но я попробую. Все, давай.
Приезжай сюда.
Я все, давай.
Давай. Денег не
Ось такий, друзі, дядько. Получив капітана, відпразнував, <laughs> добирається додому. Дав 100 гривень, до сплати було 62, тобто це 38 гривень чаюхи. Поки сама велика чаюха за неділю. Так, що це виходить? 100, це знову 20 гривень в скарбничку. Уже, друзі, на годиннику 45 хвилин першого. Я бачу, що промка нова появилася, 5 тисяч гривень за 50 замовлень. Це так Болт в нинішній час моніторить середнє замовлення, друзі, це ж капець. Ні в кого ж менше, ніж 100 гривень за одне не виходить, ну в середньому, якщо рахувати. Так, що вдалося заробити, друзі, за цих 2 години, зараз порахуємо. Значить, 355 гривень по болту і 100 там щось 45, що по 838. Це означає, що 500 гривень за 2 години грязними. Мінус 18% комісія, ну 15, скажімо так. Це буде 75 гривень. Це буде, що у нас? 500 мінус 75, це буде 420. І приблизно десь кілометрів, я знаю, боже, десь 50 я проїхав, можливо 40. Ну, це десь 100-120 гривень на паливо. 70 гривень мені дав мій постійний клієнт. Коротше, 400 гривень чистими вдалося заробити. Зараз 500 гривень занесу за масажик. Ну він потрібен. Давно вже його не було. І виходить, що хоч трошки відбив його за сьогоднішній день. Так, мені треба припаркуватися взагалі-то. Коротше, друзі, я вже не буду включатися сьогодні. Так що на сьогодні все. Якось так. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.